Всім привіт, ви сьогодні на каналі fronm_4. Ми сьогодні граємо по PUBG Mobile. За дублірування звуку і що воно буде, то зразу вибачайте. Так, ми починаємо. Я сьогодні граю з тімейтом, іншим вже, не Ютуб фітнесом, а моїм. Ми поки що двоє граємо. Ну ж.
На ранку.
Та, конечно, не на разку, братан. А ну привітайся до підписників, давай.
Тебе надо патрони?
Не надо.
Розриви.
Та у мене на баліку 8 лямів, мені не надо. Привітайся до підписників. Прийом. Привітайся до підписників. Не поняв, може, не чує, окей. Так. То йде, і що, то йдемо вниз. Сюди, сюди під метрошку. І приймаємо типу або зверху, або знизу, там як вже буде. Я спеціально, щоб вам це не дублірувало,
Мені тут.
Watch out!
трохи мікрофон далі поставив.
Marked a location.
Та-та-та.
Давай поки тут бачимо, чи типов є, чи типи є.
Та ми можемо туди піти, там, де краще. Є типи. Вижу двойку.
Мене хана на дуже багато дав.
Та-та-та. Багато-багато.
Так,
Боже, больно ліме.
У мене тут типи.
Акуратно, акуратно. Бо те ззаді там, типи. Так.
Тут двойка.
Та що? Ємає косе. Ау, ау, ау. То, звісно, я граю на двох підсумках, промахався. Уже, бо те ж там не тільки в метрошці, а ще й на поверхності, типи. І ще та. Ой, ззаді, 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 ззаді. Ти зараз з двох сторін просто. Та все, казав.
Ну, конечно.
Ну нічого, нічого, зараз. Друга карточка може буде покраще.
Все.
Нічого.
Та нічого, давай. Зараз з них сраку підемо. Нас просто оточили.
У мене теж
Бо я не ожидав, що в мене там ззаді тіпи будуть. Але нічого, давай. Закупив, то все, робив, все найдено.
У мене теж тут спереду і все.
Ну, тата. Коротше, якщо що, в моїй ТГ там поки що мало що є, але чи в мене там просто мало підписників, і що треба, то повірте, я там буду виставляти набагато більше. Набагато. Ну то, починаємо, починаємо. Окей. Значить, дивіться, відходимо на івент, і з івента, і що то вже перескакуємо туди, окей?
Ти що на івент?
Та-та-та, щоб через івент перескочити на отих типів. Бо тут тепер такий план, типу. Ні, ми на радку не.
Я думав, ми на радку.
Ні-ні-ні, на радку не.
Я думав, ми на радку.
Ні-ні-ні, на радку ні. Тепер. Бо тут просто ідеальний спаун якраз івент і зайти в спину типам, типу. Я там. Йо-моє, я знову на двох підсумках, боже. Фух.
Буду просто за тобою.
Окей, пішли на цей вхід.
Конечно, це сюди ближче.
Угу. Аби там були типи. Я їх не вижу. А може просто не прогружується. Буває таке. Так, заходимо. Проходимо, проходимо. Я зразу туди і біжу.
Я за тобою.
Угу. Та ми на івент тільки, щоб пробігтися сюди. Тіпи?
Ось цей бот.
Та то. Але типів я не вижу. Ну то тоді на радку. Там, значить, будуть тіпочки. Бо ми ж якраз прийшли, щоб типів. Іди нахер, бот. Я того бота капець як не люблю.
Вони просто палять.
Угу. Плюсак. Просто палять. Беруть і палять.
Ой,
Окей, давай сідай тоді. А, куди сідай? Значить, і що там, типи, є? Вони поїхали, значить, вони там є. Значить, вони вже десь на верхаусі або ще десь б'ють там. Або ще лекають, ну вийдемо, коротше, як там буде.
як думаєш, ми ту катку винесемо?
Так, ні. То попередній те там оточили мене, а я ну і мене не оточили, але я не знав про того. Я почав по-іншому зажимати з іншого того складу, там з тої двойки, типу. Почав зажимати по ньому. Там інший той був. І мене ще підсумки не спасають, бо мені треба їх. А мені би дуже спасали. В тому і прикол. Чекай, мене чекай, неправильно так. Так, все нормально, виставлено.
Я думаю, вархаус залутаний вже.
Хз. Уф, там файтим.
Йдемо?
Та, конечно. Быстро, быстро навіть.
Іди помалу, може за коробками де ти не вибудь.
За коробками нема.
Іди отут можна крисити.
Та пішли верхаус лутати, і що то вони до нас прийдуть. Я не хочу їх чекати. Але я.
Угу.
А вони не тут, та ні. Та вони там ся файтили. Та вони ся там файтили.
І, коротше, йдемо на радку, я їх не буду чекати. Я їх чекати не буду.
Плюс. По мільярдам годин.
Я пішов на радку подлітати.
О, яркість нормально.
На вархаус ідемо чи туди?
Спочатку верхаус лутаємо, а далі туди біжимо. На факторі. Тіпи.
Watch out!
Пішли, пішли, пішли. Хто мене сьогодні зажим такий?
А подивлюсь на трохи. Вони, я чекну красний чи не.
Два красних. Отут МКшка улучшена, можеш забрати. Щоб штурмом все не получила.
Лиси.
А ту що? Компонент.
Що там? Що там тупчик?
Компонент. В тих двох компоненти only.
О, пожди, пожди. Ні-ні-ні, отак.
На молики і дими. Тебе надо молики і дими?
Та ні, в мене є. А, вони теж когось тут закрили. Боже, вони весь факторі залутали. То пішли на warehouse лутатися.
Ну, вже все залутали.
Угу.
Нема що.
Все під нуль. Нічого нам не лишило.
А що там з того, типа, красного впало?
Та компоненти, нічого такого впало, крім компонентів.
Там де? А компонент.
Угу.
Там на верхаусі нічого не залутано.
Та принаймні warehouse залутаємо. Ні, ну типа, ё-моё, звук іде? Я не знаю, чи там йшов звук.
Я сейчас лутаю. Знаєш що?
Що?
Я лутав то це мені там МКшка золото впала.
Та? Уф. А мені падала на факторі МК золото. А то ще два сезони чи більше назад.
Є МКшка золото.
Ні, в цьому сезоні нема, та я тільки вчора почав грати заново. Бо я закинув метро, тепер знову почав грати.
Типу чи що?
Я не знаю, я йду собі на ракети. Там, може, типи будуть. Я чую, що хтось тут стріляв, може, якраз на ракетах типи.
Завжди трохи.
Я на ракетах.
Де ти? Де ти його побачив?
Та він типу перебігав на ракети, я його закрив.
Що? Що тут? Радка чи
Тут можна цей, тут. Там радка була, там радка була. Все, пішли лутати ракету. Якраз не залутані.
Вона тут є. Мене я ці ракети залутаю, ти є.
Окей. А, чекай.
Літок.
Ну, нормально, нормально йде поки що. Хоп.
У мене розривів дуже багато. На дими і моліки, якщо не.
Та мені не надо, мене в закупі 4. Та мені не надо, не надо мені. У мене 4 хаєшки, 4 молотова і 3 оці.
Там
Навіть в закупі просто стоїть.
мне воно не надо, воно мене місце займає. Дуже багато місця.
Я теж мені. Я зараз буду їх дими скидувати.
Блін. І ще нам пісеньку знайти в ідеалі. В ідеалі би пісеньку знайти.
Ну, відкриємо з тобою, якщо ще на виход добежим, ой-ой, це буде вже.
У мене 4,1 ляма виносу поки що, ну то мало. Тим більше. Йо, пересете, я думав, що якийсь тіп вже. І вже хотів нас стріляти, пушку стріляти. Тіпе, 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 тіпе.
Це
Один є. Там справа. Ні-ні-ні, не пуш, не пуш, не пуш. Все, рясай мене, рясай мене. Що? Ззаді, ззаді, ззаді.
Ой, нас крису забрала.
<laughs> Ну нічого, нічого, нічого. О, а то. А стільки радки було, йо-моє. Стільки радки. І того всього. Просто взяла, хтось в спину закрив.
Не.
Йо-моє, ти.
МГ-ка. Мене це Катя дала красну сундука, там де оружка, то там не МГ-ка.
Нормально, я тобі зараз візьму бронік.
Вона не надо, в мене дуже багато.
А, окей. Ну то все, йде на іншу. Єма, пацани, що то було?
У мене 13 шостий бронік, він взагалі мене не нужен.
Нас просто так забрали. Ні, ну типу, він того забрав, але почав мене зразу лякати, але я не знав про того іншого. Бляха. Ото було ризиковано. І так просто все промахали. Ну то, чесно, ну то було провально. Але, ну, типу, КД 1.32. Та як я недавно почав, в мене.
Подожди, я в туалет быстренько сбегаю.
Окей. 118 лямів виноса.
Я в туалет, подожди меня.
Ну, а ну. О, чефір папік. Прикол. Угу. Ту-ту-ту-ту. А скільки мої друзі мають виносу? О, Рейджер має 200. Еліта Мафія, Рево. Рево ви знаєте вже. Веном. У мене рамка Венома.
109. Ой, я не помню цього. Вообще кринж. О, Джон Віка помню, то нормально. О, запустився. Фу, Джон Вік, я колись з ним так часто грав, а тепер взагалі не граю. Бо у нього там аккаунт на тиждень забанили дещо. Він, ні я, ні він не кидали ні одному запросу і так якось йшло. А так красиво все. Блін, ёб твою мать. Ё-моё. Це просто, я не знаю. Я знов пішов з двома підсумками, коротше. Ну, окей.
А з тебе сняли? А з тебе що сняли, не так?
З мене зняли цей.
Ага.
Цей, забув. О, шлем, о, шлем.
А, то тут такое. Мене ще з тобою шлем.
Та-то таке.
А ти знаєш що? У мене вже дві МГшки, дві кобри, дві МГшки кобри.
Та. Нормально, нормально. Ідемо на тіпі чи радка? Тепер чи радка.
Радка, радка, радка.
Окей. І що просто тут до нас підуть тіпи, тоді підемо на них.
Watch out!
Ну, Марта, туди би бігти.
Marked a location.
Угу, туди, туди. Я там не видів вроді типів, потім біжим, біжим.
Я так сильно на типов не хочу.
Понятно. Так, їх тут не видно.
Watch out!
Чи тут виход?
Що? А.
Чи тут виход був би?
Ну, типа, там буває виход. Але не при такому спауні. А шкода. Я дивився спаун ту, і там такий спаун. Знову. Йо. Все, погнали. І там такий спаун собі такий. Йому, ото було, ото було. Нам ще того не треба. Кого? Або ще Максимку. Тоді взагалі шикарно би було. Наше то тріо. Тормози. Нас почули, якщо що. То трохи херованько. То зараз можуть бути тіпи, які нас будуть прийомити, тому акуратно.
Ми йдемо через базу собі туди, чи через Вархав?
Давай через вархаус.
Куди?
Пішли, пішли. Йо-моє, але іграти з двома підсумками заново, ну то боже. Я не знаю, що з ким тут треба бути.
У нас вже дві катки неудачні, але друга майже була б удачна. Піймав. Але я там міг на відхил піти. Але, ну, то вже так як вийшло. Але я не ожидав того третього, типа. А то я мені здає, якраз їх тімейт прибіг. Там з боса, з того всього. Типа, типа, типа.
Там тут шестерка. Тут. Ща я прийду. Там будь акуратно, сильно акуратно. Там вроде я там одну шестерку только бачив. Только одну шестерку бачив.
I need a weapon.
Правда.
Вважай, бо тут його тімейти зараз будуть. Нормально, що ти далі.
Там по звонку. Ну так.
Шостий бронік випав, чекай, може тут якраз буде. Та сюди, то що мені надо.
Що? Що? Що ви?
Броні. Шоста бронь мені випала.
А, бронь.
Угу.
Бронь. Ти куди біжиш?
На факторі, бо warehouse мені. Можеш чекнути, чекни warehouse, і що там нічого не буде. Хоча я так очікую, що там нічого не буде. То біжи до мене на факторі.
Так.
Факторі залутане.
Я розривчики.
Бери, бери. Все, що можу сказати, що факторі майже залутане. Лишилося, як я вижу, два кейси. Які я тепер лутаю.
Де ліса одним?
Хм? Та ні, то вже все. То полетіло на ракети. На ракети. Ай, ти стрибнув. Без. Піднімайся по сходам.
Watch out!
Воно тут один. Тут один кейс.
А.
Три фіалки потратив. І що де там письмо?
Йо, пересте, я впав.
Та не. Мені головне письмо знайти. Письмо. Тебе типи?
Письмо, типу? Та ні, то я по буту.
Не
Так.
так печально.
Правильно.
Але кожна катка не може бути. Ракети не залутані. Ракети не залутані.
Ставиш мене там одну територію факторі.
Ракетів, не факт. То, звісно, лишаю. Те, що лиш.
О, оце космонавтик хоче з нами грати.
О, то, звісно, приймай. Якраз тріо піде. Але то вже не на відео. Або, може, ще одну катку зазніму. Але якщо що, я не знаю, але те може буде чути на тій записі. Якщо ти не проти, то.
Тебе везе радка? Тебе радка везе?
То, звісно, в мене норм радка сипить. Хотілося б ще. Ай! Груду! Та для ідеалу. Але я ся вже тоді розмічтаю чуть-чуть. Так, чекай. Два ото.
Хочу на сайгані попав.
Окей, пішли.
Саме головне письмо. Письмо знайти.
Ну то було б шикарно, щоб ми пісеньку знайшли.
О, ящик. Саме головне письмо.
Все, сюди, у мене чорне письмо є.
О, все. Але ще не будемо відкривати. Ще відкривати.
Та ще залутаємо радку і тоді підемо полутаємо цю пісеньку.
Давай на 20-й минуті відкриємо.
Та і коли зол? О, тіпи.
Ти йдеш на типов на тих?
Та я буду їх прийомити зараз тут.
Я прийду до тебе.
Що? Чекайте, то тому на босі. А чому мені. Пішли на боса? Типа вони зараз підуть туди, а ми їх. Хчак. Може. Так. Так. Хтось визвав гелікоптер? А, ми туди не спіємо хоч би що 15 секунд. Так. Чекай, я тоді зроблю оту. Вони ж будуть планувати.
Ні-ні-ні-ні. Ай-яй-яй-яй. Він біжить мене лутати, быстро. Та що ти робиш? Та він мене лутає. Алло, Боже. Він мене лутає, той, що мене вбив. Ні, ну ти. Боже. Я жду в лобі. Боже. Отак, коли тімейт початківець. І він взагалі нічого не робить. Ну, ё-моё. Єпа. Ну окей, пацани, все, па. Якось то завтра виставлю відео, то зроблю. Ну то всім goodbye. Зустрінемося вже завтра. Ну, для вас завтра, для мене то сьогодні. Ні, завтра, так. І для вас завтра. Ні, для вас сьогодні, а для мене завтра. Ну окей, па.